У травні 334 року до нашої ери дві армії зустрілися на річці Гранік. Античні автори, як зазвичай, перевищують кількість перської армії. Вона була приблизно рівнопропорційною армії Александра. У ній було 20 тисяч грецьких найманців і близько 20 тисяч кінних і піших лучників. Перські командувачі зробили ставку на кінноту, яка не мала дати македонцям форсувати річку. Бій розпочала македонська фаланга, яка перейшла у наступ на правому фланзі. Македонці під дощем стріл важко форсували ріку. На перському березі вони вступили у бій із перською кіннотою і зав'язли в бою з нею. Александр повів у бій свою важку кінноту на правому фланзі. Поки перські кінні та піші війська першої лінії боролися з македонською кіннотою і фалангою, що переправлялися, наймана грецька піхота, що стояла у другій лінії на висоті, не підтримала першу лінію, дозволивши Александру розбивати перське військо по частинах. Достатньо розтягнувши перські війська, в бій вирушила центральна частина македонського війська. Услід за центральною частиною Парменіон з найманцями теж перейшли до наступу. На правому фланці у битві з Александром приймали участь і перські сатрапи. За переказами, Александр особисто вбив перського сатрапа. Один з перських воїнів наніс удар царю Македонії мечем по шолому, чим контузив його, і здавалося, що вже Александр загине, але того врятував Кліт, хороший товариш і полководець Філіпа II. Дізнавшись про смерть своїх командирів, перська піхота почала відступ, а за піхотою послідувала і кіннота правого флангу, яка не могла стримати удар Парменіона. Форсувавши ріку, Парменіон з найманцями ударив по грецьких найманцях. Перебивши своїх противників, центр і правий фланг македонського війська мали приєднатися до наступу Парменіона. Саме в цей час вважається, що грецькі найманці відрядили свого посланця до Александра, попросивши його про помилування. Александр рішуче відхилив це прохання, бажаючи препіднести кривавий урок усім грекам, які перебували на службі перського царя. Відбувся вирішальний етап битви. Саме в цей період македонська армія зазнала найбільших втрат, тому що грецькі найманці мали чудову зброю та спорядження, мали багатий досвід і дисципліну. Війська греків були оточені. Важка кіннота завдавала тилових ударів. Усі грецькі найманці були вбиті, окрім 2000, яким пощастило вижити. Але вони були взяті в полон та віддані в Македонію та Грецію як раби.
Олександр отримав блискучу перемогу. Хоча під час самої битви ледь сам не загинув. Надалі це траплятиметься часто. Олександр отримав не лише перемогу, а й велику здобич, яка була вкрай необхідна для продовження кампанії. Частину здобичі він відправив до Греції з листом, який був зачитаний на грецькому зібранні.
Александр, син Філіпа, і греки, окрім лакедемонян, тобто спартанців, підносять ці дари з тієї здобичі, яку вони взяли у мешканців Малої Азії.
Лише Спарта не приєдналася до Олександра. Но Олександр, як і Філіп, не став силою нав'язувати їй союз. У Малій Азії більше не було армії, яка могла би чинити супротив Олександру. Він продовжував захоплювати місто за містом. Все узбережжя Егейського моря незабаром стало належати Олександру. Але все ж таки він не міг відчувати себе в повній безпеці. Мемнон вижив у битві при Граніку, і він добився повної довіри Дарія III та почав захоплювати Егейські острови, здійснював морську блокаду Олександра і підривав його подальший військовий успіх. Олександру належало розібратися з Мемноном, щоб продовжувати свій наступ на перську державу.